Всім привіт юмазистам! І хочу поділитися, як я вирішував проблему регулювання 49-ю шайбою, 50-ю в цьому стакані моста. Я передивився, ну, мабуть, десяток відео, це 100% я передивився. Койкому з хлопців написав, попитав, а чому так, а можливо так. Багато хто взагалі, ну, і я, до речі, я ж такий же, я не знав оцих нюансів, без поняття, що ці шайби, які вони. На ринку вони всі 6 мм та 5,9, по-моєму. Я так роблю висновок, що, знов таки покажу, я кажу про 49-ту шайбу, про оцю з лисками. 5,9 мм та 6 на ринку вони. Це, я так роблю висновок, ремонтні. Ну, з десятка відео, які я бачив, я так більш мені подобаються два відео, ви всі їх прекрасно знаєте, це дві відомі фірми, два підприємства відомих в Україні. Вони показують, знімають на камеру, як чоловіки з Южмашу збирають коробку, яка нас зараз не цікавить, та задній мост. Ну, мабуть же, вони, ці люди, знають, які шайби, як регулювати. І от дядько з Южмашу, він показує, що він їх підбирає. Вони у них 4,25 товщина, 4,50 та 4,75 товщина 49-ї шайби цієї. Ще раз повторюся, що купити ми можемо тільки фактично 6 мм. І от вони показують, що ми ставимо 49-ту шайбу, і за неї йде 50-та шайба. Зараз я однією рукою знімаю, мені важко, але суть в тому, що оця 49-та шайба повинна мати люфт, некий зазор. Але я не покажу просто однією рукою, але суть в тому, що 50-та шайба не повинна зажимати 49-ту. Все. В цьому вся суть. Якщо я ж купив також 6-міліметрові шайби з лисками, то у мене виходить оця 50-та шайба, ну, зажимає От така ситуація. І в Україні, <laughs> мабуть, тільки в цих двох підприємствах є і у мене. У мене є шайби всіх розмірів. Оце конкретно 4,50. Ось вона, шайба з лисками 4,50. Міряти не буду, вірте. Також у мене є 4,25, це більш тоненька. От, зараз я так спробую, ні, не можу. Коротше, 4,25, от дві у мене. І дві шайби у мене по 4,50. Ще раз повторюся, 4,75 я замовив. Вони у мене будуть, можливо, вони мені не будуть потрібні. І от методом підбору я вибрав, що мені підходить 4,50 шайба товщиною, 49 шайба товщиною. Та що ж таке, не поставлю, що це за непорядок. О, вона мені підходить. І я ставлю 50-ту звичайну шайбу, і вона у мене, 50-та, не зажимає 49-ту. Там є маленький люфт. Люфт такий, як радять чоловіки з Южмашу. Я думаю, це правильно. Люди, які зібрали тисячі юмезів, люди, які проходили навчання на заводі, ну їх же там навчали, як і що робити. Я думаю, цим людям можна вірити. Я зробив так, як вони радять. Можливо, комусь було це цікаво. Я дуже сподіваюся, що комусь це було цікаво і корисно. І дуже... Так. А, ну, да, я просто однією рукою реально я не покажу, що там є люфт. Неважливо. Так, тому я дуже сподіваюся, це було цікаво, корисно. І хтось та поставив лайк мені. Ну, як вони кажуть, що якщо тут буде зажимати, то буде зажимати сателіт. Знов таки, <laughs> я вірю цьому чоловіку, бо він спеціаліст. От, книжка нічого не пише. Я у підписника свого питав. До речі, мені соромно, я не знаю, як його звуть, ми так і не познайомились. А він знає, він з Тернопільщини. У нього є книжка по юмезам, і книжка також нічого не говорить, як тут що регулювати. От. Тому, ну, я вірю цим чоловікам з Южмашу. Повторюся, можливо, комусь це також буде цікаво.